Кожного разу, коли говориш про Христа, кожного разу говориш з тремтінням в серці. Адже ж хочеш сказати завжди правду, істину, Слово Божого. Завжди хочеш людям принести цей хліб, щоб вони справді поїли його, духовний хліб, наситились ним, щоб прийняли його головне. Тому що так багато людей, коли проповідуєш їм, всі наче слухають, та мало хто приймає. Тому що я не розумію, коли говориться про Христа розп'ятого, коли виголошується Його Слово, люди, які роками говорять, що вони вірять в Нього, не приймають Його слів. Важко дивитись на таких. Вони дивляться на тебе, наче ти їх заганяєш в якийсь кут. Бачили, як заганяєш якусь тваринку, знаєш, бо хочеш її зловити, і вона втікає і дивиться на тебе оченятами своїми, а ти їй хочеш просто, просто дати їсти. Або показати їй місце, подивися, яке я місце тобі приготував, гарне. Так само і люди, вони дивляться, слухають, а прийняти, сказати не можуть, я не можу. Тому що Євангелія настільки проста, що не прийняти її, це треба постаратися. Остання моя проповідь на похороні, я їздив до однієї з сестричок, яка ніколи не була на християнських зустрічах. Ніколи. Але її донька дала слухати християнські зустрічі в Youtube. Їй майже вісімдесят, але вона захотіла стати свідком в своєму селі істинної Євангелії. І вона сказала доньці, будучи ще в здравії, коли я помру, не клич мені отих попів, священників до хати. Нехай приїде Михайло з Надією. Вони сподобались мені, бо говорять правду. А я читаю Євангелію. Бог дав мені добрий зір, я читаю, і я звіряю все, і все сходиться. Її служіння справді відбулося. Вона свідчила своїм мертвим тілом, здавалось мертвим, та душею вона свідчила і духом про Христа розп'ятого, про те, що вона з Богом, свідчила про те, що тільки народившись згори, ти отримаєш путівку куди? В Царство Небесне. А тут ти вже відразу приходиш в Царство Боже. Люди слухали і дивувалися. Дивувалися тим словам, які чули. Але лише один, коли ми вийшли з хати і тіло вже повезли на цвинтар, це був її син, звали Михайло. Син Марії. Її звали Марія. Її зовуть Марія. Похоронна процесія пішла далі, тіло мами вивезли, а Михайло каявся і приймав Христа. Чудний Бог.
Я це сказав і на цвинтарі, кажу, скільки вас чуло сьогодні Євангелію благодаті, Євангелію Божу, Євангелію Ісуса Христа, а лише один прийняв. Я вказав їм на хрест, який стояв на могилі поруч. Дерев'яний хрест, на якому було розп'яття. Кажу, подивіться, він вмирав на хресті заради вас, щоб ви почули його слова. Хто не народиться згори, Царство Божого не успадкує. І щоб бажання вашого серця відразу було прийняти його належним чином в своє серце. Адже ж це велике таїнство, яке було сховано з початку віків і є, що Христос має бути в нас. Не десь там на небі, а в нас. Вони слухали. Одній жінці, яка пристально дивилася, кажу, можливо, ти хочеш прийняти Ісуса, народитись згори. Вона подивилася на всіх таким, знаєте, поглядом перестрашеної людини взагалі-то. Каже, ні-ні, не сьогодні. І Бог сказав, скільки вас сьогодні прийшло та не прийняли мене. Не прийняли належним чином, слухаєте та не чуєте. Скільки з вас сьогодні піде додому і могло би розказати про справжнього Ісуса, Ісуса з Євангелії, Ісуса з Царства Божого, Ісуса Сина Божого, Ісуса Спасителя, Заступника душ наших, Ісуса, який пролив за вас кров, щоб ви всього-навсього прийняли Його належним чином, покаявшися і прикликавши Його ім'я, прикликавши Його в своє серце. Але ви підете додому далі пусті і не знати, що буде завтра. Можливо, когось з ваших вже не стане. Можливо, сьогодні і був той день, коли Господь говорив до вас, щоб ви принесли це слово в свої доми, но ви не взяли цього слова. І ці люди помруть і підуть в пекло. Бо хто не народиться згори, Царство Божого не успадкує. Чому стільки тих, які б'ють себе в груди і кажуть, що вони віруючі, коли їм говориш про Христа розп'ятого і про це народження згори, вони кажуть, кажуть, весь час одне й те саме. Ви не вірите в Марію. Причому тут Марія і ваше спасіння? Марія чітко вибрала свою дорогу. Вона ангелу сказала, що, який прийшов до неї від Бога, нехай буде по слову твоєму. В Кані Галилейській вона говорить інші слова. Прийшовши до Христа, каже, там не вистачає вина. Що Бог не знає? Він знає наперед. Але ніхто Богом керувати не буде. Навіть Марія. Через короткий час він все ж робить вино. Для тих, хто поупивалися. І вони повірили. Пияки повірили. А ці тверезі, які на літургіях плачуть, стоять і моляться до тих мертвих ікон, ходять, відвідують всі свята, всі ритуали, хрестять дітей. Вони не вірять в слово. Що їм проповідувати Христа Воскреслого, як вони не прийняли ще Христа на хресті?
Розп'ятого. Тому Павло і каже, нічого не хочу проповідувати. Лишень Христа розп'ятого. А говорити щось більше їм, для них це не має значення. Коли їм Христос розп'ятий нічого не говорить, а якщо говорить, то вони слухають і не чують, то що той воскреслий Христос? Десь там, на небі.